Гарні друзі є в зими: санки, лижі, ковзани, різні грипи та ангіни не для тих, хто дружить з ними. Морозище йде кошлатий, нас застудами лякати. Потирає руки дід, клацає зубами. Закую дітей у лід, не впізнає й мама. Зараз хлопці як щипну, буде грип у нього. Раптом чує він: "Ану, діду, дай дорогу". Морозище скік убік, а повз нього сани шмиг, аж летить за ними сніг, а на них хлоп'ята. Дідуган збагнув: таких грипом не злякати. Краще тих шукати буду, хто, лякаючись застуди, стільки одягу вдяга, що й не встоїть на ногах. Глядь, аж лижники стоять. От кого провчу я. Дідуган до них, а ті холоду й не чують. Старт, і вітром понеслись лижники завзяті. Раз на гірку, два і вниз. Їх не наздогнати. Дід захеканий, сумний, ще й зронив сльозину. Ні, цим дітям не страшні грипи та ангіни. Зиркнув дід, аж поруч лід, а на ньому діти. "Ну, тримайтесь, — крикнув дід, — вам не порадіти". Морозище злий, ой жах, зараз лихо скоїться. Діти шкруть на ковзанах та й біжка по ковзанці. Мало, діду, ти обідав, мало, мабуть, каші їв. Не страшні простудні біди для малих ковзанярів. Де там дідові старому їх подужати? І пішов старий додому сам застуджений. А йому гукали діти: "Хочеш, діду, не хворіти, а завжди здоровим будь? Що ж, будь ласка, не забудь. Кращі ліки у зими — санки, лижі, ковзани".